Тонуючий засіб. І підкреслюю вилиці. Беру тонуючий засіб з жовтим відтінком темнішого кольору і наношу його на зони затемнення. Основна зона затемнення – це наша вилиця. І лінія нашої вилиці йде від кончика уха до кончика губ. Дівчата, це зона корекції. Затемнюючі продукти ми наносимо вище цієї зони. Вище не можна відмальовувати скулу або наносити будь-які затемнюючі продукти нижче цієї лінії. Таким чином ви намалюєте собі додаткового віку. Показую, як я наношу темніший тонуючий засіб. Нанесла по лінії вилиці і піднялася до скроні S-образно. І нанесла по лінії щелепи ось таким ось чином. Відтушувала на шию. На шию я відтушовую вже майже порожнім пензлем. Тобто тут же залишки продукту, тому не хвилюйтеся, сильно ви там нічого зайвого не профарбуєте. Після того, як ми виконали нанесення, дівчата, пензлик і спонжик, вони взаємозаміняємі. Який пензлик і спонжик, дивись в теоретичному блоці. Ми беремо чистий інструмент і ось такими аплікативними рухами починаємо розподіляти продукт, починаючи з найсвітлішого. Той, який був світлішим, ми розподіляємо.